Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас з вами дистанційний урок з інформатики. Тема нашого уроку – алгоритми і програми з розгалуженнями. Ви вже раніше звертались до цієї теми, вивчали її, тому сьогодні вам буде достатньо легко та цікаво працювати. Будь ласка, запишіть число «Класна робота», а також запишіть тему нашого уроку. Поставте відео на паузу. Продовжуємо. Сьогодні ми з вами розглянемо повне та неповне розгалудження. Розпочнемо з неповного розгалудження в середовищі Scratch. Подивіться, будь ласка, справа ви бачите, яку команду та умову виконують, коли користуються неповним розгалудженням. Ми використовуємо якщо то умова, да, команда, що виконується, коли умова істинна. Це приклад неповного розгалуження. Поставте, будь ласка, відео на паузу та випишіть приклад неповного розгалуження. Продовжуємо. Далі на наступному слайді ви бачите структуру повного розгалуження в середовищі Scratch. Давайте більш детально її розглянемо. Тут ви бачите умову якщо то. Далі у нас іде команда, що виконується, коли умова істинна. І інше команди, що виконуються, коли умова хибна. Запишіть, будь ласка, схематично структуру повного розгалудження. Продовжуємо. На цьому слайді ви бачите приклади використання розгалуджень. Будь ласка, зліва у нас приклад повного розгалудження, а справа неповного. Тут наглядно видно команди, да, коли умова істинна і коли умова хибна. Що ми маємо робити? Далі блок з командою перевірки умови можна вибрати в групі датчики. В наведених розгалудженнях використано блок з командою перевірки умови, в якому можна відкрити списки і вибрати певну клавішу для перевірки її натискання. В нашому випадку у нас обрано клавішу пропуск. Далі в блоці з командою розгалуження можна використати інші блоки з командами групи датчики. Поміркуйте, які ще блоки з командами групи датчики можна використати в розгалуженнях. Під час використання блока з командою «Запитати і чекати» з групи датчики перед розгалуженням в самому розгалуженні потрібно використати блок з командою відповіді. Якщо ми робимо запитання, то обов'язково має бути і відповідь.
Далі зверніть увагу, що потрібно використати блоки з групи оператори. Вони у нас визначені зеленим кольором, щоб порівняти введену відповідь з очікуваною. Причому спочатку в блок розгалуження потрібно ставити блок для порівняння з групи оператори, а потім в ліве поле цього блока ставити блок відповідь, а в праве значення для порівняння. Готовий алгоритм ви зараз бачите на екрані. Далі, після виконання команди «Запитати і чекати» в нижній частині сцени з'являється поле, в яке потрібно ввести відповідь на запитання. Виводите відповідь і після чого обираєте кнопку. Ну а далі ми переходимо до опитування. Ви бачите питання, на які треба дати відповідь. Чи може розповідне речення не бути висловлюванням? Якщо так, наведіть приклади і поясніть свою відповідь. В алгоритмах, для розв'язування яких задач потрібно використовувати команди розгалуження? Які життєві ситуації пов'язані з виконанням розгалуження? Чи є в українській мові випадки використання розгалуження під час написання слів та речень? Ви бачите, що ці питання не всі стосуються інформатики. Проведіть аналогію на скрізну лінію і зв'яжіть ситуації з вивчення інших предметів з інформатикою. Далі, домашнім вашим завданням буде параграф 5.6, сторіночки 222-228. Проаналізувати. Ну а ми переходимо до практичного завдання на сторінці 223-224. Нижче за інструкційною карткою є пояснення, що сьогодні ми будемо виконувати. Працюємо в середовищі Scratch. Дякую за увагу. До наступного уроку.